Ну і зараз ми хочемо передати слово Ользі Нємцевій. Вона спілкуватиметься з героєм України. Олю, представ свого гостя, і ми так розуміємо, що розмова буде серед іншого і про Харківщину.
І про Харківщину, і обов'язково ж про дітей, тому що саме переді мною Віталій Литвин, майор, герой України, як ти вже сказав, Максиме, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Але це все неспроста. Це все тому, що, зокрема, ви захищаєте дитинство, ви захищаєте дітей. Я розумію, що вам не бракує мотивації, але все одно, коли ви бачите малих, беззахисних, можна сказати, святих, безгрішних дітей наших, що ви відчуваєте?
Знаєте, в мене таке зараз тригерне відчуття, коли, наприклад, в 21 столітті в європейській демократичній країні на дитячому майданчику подалі ми з вами будемо обговорювати ситуацію на фронті, яка дійсно дуже складна.
Угу.
І це, знаєте, кажете, яка мотивація? Коли дивлюсь, що я приїхав сюди на майданчик з книжкового арсеналу, там дуже велика культура, українське видавництво, багато різних книжок, дитячої літератури. І мені дуже сподобалось, там вчора була Олена Зеленська, Денис Шмигаль, багато інфлюенсерів, Емма Антонюк, Андрій Портніков, багато було людей, багато їх там зустрів. А здебільшого там було ще багато молоді, багато дітей, багато підлітків, які цікавляться українською літературою. І оце такий тригер, що зараз ми на дитячому майданчику, я дивлюсь на цих усміхнених дітей, які тут гойдаються на качелях, стрибають, усміхнені обличчя матерів. І це просто, знаєте, це найвеличніша цінність, яку я можу зробити, щоб ці усмішки продовжились і в майбутнє нашої країни, без забуття культури, історії, і в радості, і в сумлінні нашої країни ми зростали разом з нашими дітьми, тому що діти – це наше майбутнє.
Ну, ви як ніхто доклалися і докладаєтеся до захисту і до того, щоб бути насторожі. Ви герой України. Нам нагадують зараз, ми повернемося до ваших регалій, нам нагадують, що у нас має бути збір. Аеророзвідники Нацгвардії з бригади «Рубіж» потребують FPV-дронів та мавіків 3Т. Ця техніка допоможе захисникам ефективно нищити окупантів. На придбання безпілотників оголошений збір і очікують зібрати 3 мільйони гривень. Підтримати бійців, наблизити перемогу може кожен, ви це знаєте. Тому, якщо зараз ви бачите цей QR-код і бачите номер картки, то ви знаєте, як наблизити перемогу. Повертаючись до вас, ви третину свого життя вже на війні. Вам 30 чи 30 з гаком?
Мені 30, в 20 років я пішов на війну України з Російською Федерацією, це було в 2014 році.
Так. І ви отримали звання Героя України. Просто на хвилиночку, у нас на тепер таких нагород на всю нашу державу 890. Ви один з них. І майже половина – це нагороджені посмертно. Тобто, по факту, ви унікальна людина.
Ви могли собі уявляти таку долю, що ось така буде драматургія, така буде фабула?
Чесно кажучи, я ніколи не міг собі це уявляти, взагалі, що буде відбуватися війна, але розуміння в мене з дитинства, зі студентства, якось все-таки в глибині душі було, що я почув таку тезу, вчора почув і ще дуже давно я чув, що якщо ти народжуєшся в Україні, ти українець, або тобі, або твоїм дітям прийдеться боротися за незалежність України. І це відбулося. І якраз таки в День захисту дітей знову повертаємося.
Угу.
Я хочу, щоб тільки я тримав в руках зброю, а мої нащадки, мої діти вже її ніколи не тримали. І ми здобули таку перемогу, яка відсуне нашого ворога, нашого агресора. І ми розуміємо, що Російська Федерація не буде, вона не перестане існувати, і нам треба навчатися, і наше молоде покоління для захисту наших дітей, наш досвід, який ми здобули зараз, його усвідомлювати і передавати далі для безпеки нас, нашої країни, наших дітей, наших майбутніх нащадків.
Зокрема, цей збір, значить, і для наших дітей в ім'я їхньої безпеки, їхнього безпечного сну, їхніх таких от безтурботних ігор, стрибків. І зараз ви це все бачите. 3 мільйони потрібно зібрати, так?
Так. Я можу розповісти, як ми використаємо ці 3 мільйони.
Так, давайте.
Ми закупимо як FPV-дрони, так само дрони для коригування артилерійських засобів та артилерійських систем.
Давайте.
Тобто зараз така тенденція, що у ворога, наприклад, беремо Харківський напрямок, один з підрозділів нашої бригади, бригади «Рубіж», зараз застосовується саме на цьому напрямку, а саме в підпорядкуванні разом з бригадою «Хартія» на напрямку Липці виконуємо службові бойові завдання. І противник там кожен день, майже кожен день проводить штурмові дії. Він безпосередньо там зараз покращує свої інженерно-фортифікаційні споруди, і щоб унеможливити, щоб в подальшому наші контратаки були на цьому напрямку більш ефективні, нам треба ворогу не давати змогу більше і ефективніше закріплюватися, тобто будувати бліндажі, копати ходи сполучення, і це найкраще можна робити з FPV-дронами, які просто залітають в бліндажі. Наші оператори, які навчалися в багатьох школах, в цивільних школах, військових школах FPV-дронів, вони ефективно це використовують. Можете вбити в Гуглі, побачити багато ефективних вражень відео саме БПЛА нашої бригади, і це просто зупинить просування ворога на той ділянці, і потім в подальшому воно буде в перспективі впливати на наші штурмові дії і деокупацію цих територій на Харківському напрямку, тому що ворог там зараз хоче покращити своє тактичне становище, відбудувати фортифікаційні споруди. Зараз ворог туди передислоковує додаткові сили, тобто це піхотні підрозділи, тобто ворог хоче утримати зараз на тих рубежах, які він вже здобув, це Вовчанськ на околицях Вовчанську, це на околицях населеного пункту Липці, але ці населені пункти залишаються під контрольними силами оборони України, і в подальшому, щоб ворога відкинути за кордони України на їхню територію, нам треба цей збір реалізувати, і FPV-дрони будуть дуже ефективно нищити ворога на Харківському напрямку.
Друзі, треба активуватися, тому що зараз не так багато ми зібрали.
Але ми можемо зробити більше, і це все в наших силах. Тому що на Харківщині непроста ситуація, і зараз ми говорили з вами перед ефіром, що ворог зараз перекидає свої ресурси, посилюється. І це навіть не ті ресурси, про які говорить президент, що за 90 кілометрів від кордону. Вже на тих позиціях, де зараз точаться бої, вони кинули туди додаткові сили.
Так, вони підсилюються. Про те, що говорив Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, це більш на такому стратегічному рівні для відкриття нових ділянок фронту. Це, як казав Кирило Буданов на Сумщині. Тобто ці сили вони можуть застосовувати на будь-якій ділянці лінії бойового зіткнення, активних ведення бойових дій, і також на прикордонних територіях Російської Федерації і України, тобто безпосередньо відкрити якісь нові ділянки лінії бойового зіткнення. А безпосередньо про те, що я кажу, це піхотні підрозділи, додаткові резервні сили, які вони перекинули на підтримку вже своїх позицій, щоб закріпитися і ефективно втримувати, тому що вони розуміють, що ми відбили цей наступ, ми зараз закумулювали там озброєння, боєприпаси, зараз нам українці надонатять на FPV-дрони, і бригада «Рубіж» буде ще ефективно знищувати ворога цими дронами, і таким чином ворогу треба туди закидати нову живу силу, щоб втримати ці позиції.
Угу.
І ворог хоче це зробити, і він зараз робить такі кроки для утримання цих позицій, підсилюючи їх новою живою силою окупаційних військ Російської Федерації.
Зараз ми отримуємо певні дозволи від наших закордонних партнерів. Сполучені Штати зараз дозволили бити своїм озброєнням, тільки не атакамсом, і, зокрема, дозволяють з території Харківщини наносити удари по Росії. Це розв'язує нам руки?
Це розв'язує нам руки, але, як ми розуміємо, що ворог також знає і освічений, що нам надали цей дозвіл, і тому з розумінням цієї ситуації ворог просить свої резерви, він відсуне їх подалі від кордону, куди ми не дістанемо тим озброєнням наявним, на яке нам дали дозвіл бити по тим чи іншим територіям.
Угу.
Якщо це були атакамси, то ми б могли бити більш глибину, знищувати військові частини, з'єднання, наприклад, якусь ту ж саму критичну інфраструктуру, залізнодорожні мости, по яким вони ешелони перекидають в це управління військ Білгород, так в них угрупування військ «Сєвєр» називається, а саме на Харківщині управління військ Білгород, воно перетнуло кордон і зараз проводить там, можна сказати, перегрупування, закріплення на тих рубежах, які вони досягли. Так, це поліпшить, це дуже покращить наше становище на цьому напрямку, але прям такі ж в розумінні, і це все всі ми розуміємо, що ворог просто пересунеться, і просто підхід якихось резервів буде там не 2 години, він буде 3-4 години. Але якщо б нам дозволили більш такою стратегічною зброєю бити по цих їхнім тиловим пунктам, це було набагато простіше. Я думаю, що про це варто говорити, обговорювати нам з вами і нашим політикам, і казати це військовослужбовцям, щоб наші західні партнери розуміли, що цього недостатньо і треба робити більш кроків назустріч України в знищенні ворога Російської Федерації, тому що, як я кажу, це може я прибільшую, але я це люблю казати вже останній час, що ми пишемо історію всього світу на нашій території, нашими життями, Нашим часом, нашою кров'ю, історію всієї нашої планети.
Угу. Благо, що червоні лінії можуть танути. Ми сподіваємося, що ця заборона також щезне, як і багато заборон, які вже зникали від початку повномасштабної війни. Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Я вам дуже вдячна за цю розмову і передаю слово зараз Максиму, Ані у нашу стаціонарну студію.
Олю, дякуємо тобі і пану Віталію Литвину за захист. Ми, зокрема, про харківський напрямок більш детально із Ганною будемо спілкуватися трошки згодом.